Доброго ранку, слава Україні! Не знаю, буде риба сьогодні чи ні, але я відео все одно випущу, коротенько навіть. Бо у мене сьогодні перша в житті рибалка на джерк. Спробуємо половити. Не знаю, що вийде. Я вийшов на ставок біля дому, тому що я не вмію ще цією снастю користатися. Тому буду пробувати, буду вчитися. Ну і ви можете в коментарях написати, що я неправильно роблю. Дякую, пішли до води. Ну що, друзі, трошки наче наловчився ловити. Не знаю, правильно я роблю чи ні. Ну, пливе добре. Зараз подивимось, як воно насправді буде. Треба ще з катушкою розібратися. І навчитися нормально закидати. Ну, наче от метрів 20 нормально. Пробуємо. Треба вчитися, осваювати нові снасті. Може, рибка якась клюне. Це для равномірки в мене. Пливе добре. Аби клювало ще. Тут вага, якщо я не помиляюся, 50 грам. Так, треба ще настроїти катушку, бо я щось ще не розібрався, як з нею працювати. Якось після м'ясорубки незвично. О! Шукаємо рибу. Палка така жорстка в мене. До 180 грамів. Продіжі джеркова. Ну от 50 грам, наче нормально так летить. Аби щось клюнуло, було б взагалі добре. Так, друзі, поки я розбираюся з джерком, що я можу сказати? Хто хоче навчитися, тримайте палець на шнурі. Бо в мене, блін, вже було штук 4-5 бород. Добре, що шнур міцний, 0,43, тому бороди там пару хвилин і розплутав. Так, тримайте палець на шнурі, коли закидаєте. Притормажуйте трошки. Ну, може, у профі по-іншому. У мене по-іншому ніяк поки не виходить. Ну що, пошукаємо рибку, навряд чи щось зловимо, але вчитися треба.
Треба осваювати, йти вперед, бо я на спінінгу майже 20 років просидів. Тому, ну, трошки менше 20. Зараз скажу, я почав ловити на спінінг у 2006-му. А зараз 2022, 15, 17 років. Тому треба якось продвигатися вперед, а не зупинятися на місці, на одній м'ясорубці. Ну, звичайна катушка. Ну, рибки нема. Або не хоче клювати. Наче вже приловчився ловити. Поставив таку от салмовську, купив штуку. Я не знаю, як вона називається. Салма. Салма. Турбоджек. Турбоджек називається. Подивимося, що Турбоджек покаже нам. Ну що, друзі. Тихо, тихо, дуже тихо. Жодна щучка не хоче спокусатися на такі принади. Та вона і не хоче вже, я ж кажу, ми скільки рибалок виходили, жодної покльовки не бачили. Десенка, отут я вже який раз, другий раз. Я навіть відео не випускав, але сьогодні випущу, навіть якщо і риби нема. Чому? Тому що це джерк. Це для мене щось нове. Зараз я працюю турбоджеком, джерком <clears throat> від Салма. Знайшов в магазині. Кажуть, класна штука, подивимось. Поки вона нічого не принесла. Ну і інші принади теж нічого не принесли. Сьогодні я старався. Я кидав багато принад, штучки 4 кидав різних. Ну, п'ятий оцей джерк, но нічого. Комари єдине, що закусали. Так що, друзі, поставте лайк, якщо навіть і без риби. Вибачте. Збираємось додому.